НАБУ та САП викрили масштабну корупційну схему. Майже півмільярда гривень збитків державному підприємству «Поліграфічний комбінат «Україна». Для розкриття злочину детективи і прокурори скористались допомогою колег, створивши міжнародну слідчу групу з правоохоронцями Естонії та Франції. Активну участь у відслідковуванні банківських транзакцій відіграла Державна служба фінансового моніторингу України. Як це вдалося? Дивіться далі.
У дві тисячі тринадцятому році директор державного підприємства «Поліграфічний комбінат «Україна» через підставних осіб в Естонії придбав компанію-прокладку. Надалі організував схему закупівлі матеріалів для виготовлення бланків документів через підконтрольну компанію. При постачанні матеріалів для поліграфкомбінату через посередника ціни на продукцію збільшувались у чотири-шість разів від початкових. Екс-директор, знаючи про повільну реакцію влади, бажаючи отримувати гроші і після звільнення з посади, придумав додаткову гарантію, а саме на підконтрольну компанію запатентував право інтелектуальної власності на імплантовані захисні елементи, що використовуються в українських паспортах. Проте вже на початку дві тисячі двадцять другого року Кабмін підтримав ініціативу НАБУ і змінив технічні вимоги та зображення захисних елементів українських документів, що надало можливість позбавитись залежності від результатів інтелектуальної праці екс-керівника поліграфкомбінату. За три роки поліграфкомбінат вдалося нагріти на понад чотириста п'ятдесят мільйонів гривень. При цьому за допомогою Державної служби фінансового моніторингу відслідковано частину коштів у сумі півтора мільйони доларів США, які екс-директор перевів на свої власні рахунки та рахунки дружини та доньки. Легалізуючи частину викрадених коштів за допомогою спільника, якому оголошено підозру естонськими правоохоронними органами, здійснено операцію з купівлі-продажу корпоративних прав непрацюючої компанії, належних екс-директору. За фактичної вартості близько ста семи тисяч доларів корпоративні права у екс-директора придбані за один мільйон триста п'ятдесят тисяч доларів США, після чого ним же і задекларовані. Варто зазначити, що вказане державне підприємство є єдиним в Україні, яке уповноважене виготовляти такі бланки документів, як паспорти громадян України, паспорти громадян України для виїзду за кордон, ай ді-картки, посвідчення водія та інші. Протягом кількох років українці були змушені переплачувати за документи через створену корупційну схему, яка дозволила залізти в кишеню кожному громадянину України.
Досудове розслідування у вказаному кримінальному провадженні триває з жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року, зареєстровано на підставі здобутої детективами інформації. За період розслідування проведено понад десять обшуків, майже сорок виїмок документів у банківських установах, операторів зв'язку, державних реєстраторів, провайдерів інтернет-послуг та державних органах. Проведено п'ять судових експертиз спільно з Державною службою фінансового моніторингу України досліджено рух коштів на банківських рахунках більше ста компаній під юрисдикцією України, США, Великобританії, Маршалових островів, Естонії, Франції, Німеччини, Іспанії, Латвії, Об'єднаних Арабських Еміратів та інших країн. В ході розслідування отримано вагомі докази від естонських колег по джей ай ті, які дозволили встановити повну схему вчинення злочину та легалізації грошових коштів. З метою координації слідчих дій між правоохоронними органами різних країн під егідою Євроюсту створено міжнародну спільну слідчу групу у складі детективів Національного бюро, прокурорів САП, слідчих Центральної кримінальної поліції Естонії, державних прокурорів Естонської Республіки, співробітників Служби фінансових судових розслідувань Франції та прокурорів Національної фінансової прокуратури Франції.
У липні дві тисячі двадцять третього року викрито п'ять осіб, причетних до вчинення злочину. Про підозру повідомлено колишньому директору та начальнику відділу поліграфкомбінату, а також особі, яка сприяла вчиненню злочину. Крім того, в межах діяльності міжнародної слідчої групи до Естонії скеровано документи для повідомлення про підозру двом громадянам цієї країни – директору та менеджеру компанії «Прокладка». Правоохоронці ж Естонії повідомили про підозру чотирьом особам у легалізації коштів в межах розслідування спільного кейсу.